Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні тематика така у нас. Всі ми дивимося ці новини, міжнародні новини, і там ми вже так ніби думали, що зараз вже видихнемо, вже якісь там мирні там перемовини. Я, мабуть, останній про все це розказую. Я це обговорював в трансляціях, в стрімах, але я так розумію, що не всі, хто дивляться стріми, дивляться відео, і ті, хто дивляться відео, не дивляться стріми. Так от, ми з вами побачили, що насправді на сьогоднішній день рівень дипломатії, що український, що Сполучених Штатів Америки, там стрімко наближається до плінтуса, до рівня плінтуса, і два президенти, ну, якщо можна назвати так, собі дозволяють якийсь там конкурс капітанів перед пресою, і причому там якісь люди з світи Дональда Трампа якось шукають якісь зачіпки з костюмами. Тобто, ну просто це вже, ну, я не знаю, який це рівень. Ну, от, єдине, можливо, що ми нарешті побачили справжнє відношення до нас, ну, от, як нас сприймають, тому що нам колись здавалося, що так сприймають тільки африканські країни там, чи якісь азійські. Насправді так думають про всіх нас чомусь. От, ну, тут нічого не зробиш, так воно є. І в цьому плані ми з вами виконали мінімальну задачу мінімум дожити до кінця зими. Вже у нас п'ятий день весни, вже так потеплішало, вже снігу нема, ну, ви у Києві принаймні. От, і тут я колись цей рецепт озвучував вже, це було, мабуть, відео, на яке найбільше зібрало переглядів на моєму каналі. Це те, що якщо вже невідомо, якщо вже все так відбувається і затягується, і вже речі, це ті речі, на які ми не можемо вплинути. Тобто, чи домовляться вони, чи коли вони домовляться. Я, звичайно, думаю, що все ж таки домовляться. От, просто раніше чи пізніше, шкода, що кожен день це якісь життя, якісь долі, якісь там люди страждають. Ну, що тут зробиш? Так було завжди в історії, мабуть, так і буде завжди. От, тому я ще тоді сказав, коли оцей закон про мобілізацію нам всім викатили, що залишається тільки жити один день за раз. Тобто, якщо в мене є сьогоднішній день, я буду його максимально там для себе якісно проводити. У кого є родина, можна проводити час з родиною, у кого діти, там проводити час з дітьми, у когось там є можливість почитати, зайнятися тією активністю, яку він хоче.
Тобто, якщо завтрашнього дня може не бути, а ми ж всі живемо в тій реальності, де може прилетіти ракета, чи бомба впасти, чи цей грьобаний шахед на голову, і все. І, тобто все закінчиться навіть ну, от ніхто навіть не попередить. Тому, якщо завтрашнього дня може не бути, то нема ніякого сенсу собі псувати сьогоднішній день, а треба його жити якомога якісніше, якомога цікавіше і якомога приємніше для себе. Причому питання в тому, що навіть якщо якісь такі дальні цілі, вони, може, і не складуться, але це не привід їх ігнорувати. Тобто, на мою думку, все ж таки більш продуктивно пам'ятати про якісь довгострокові цілі і все ж таки робити щось з прицілом на них. Якщо не складеться, ну і що, твоя совість буде така тоді чиста, і ти не будеш думати, що от я там те не зробив, те не зробив. Якщо ти все зробиш, що міг, то в будь-якому випадку це буде задоволення і це буде самоповага. От, а якщо складеться, то буде тим краще. Тому що якщо нічого не робити, воно, звичайно, і не складеться. От, тому, на мою думку, от, треба жити один день за раз, максимально продуктивно, максимально ефективно, не в плані там достигаторства якогось там, щоб прямо от пар з ніздрів йшов, а от просто якісно, вдумчиво і насолоджуватися кожним днем, тому що от він є і невідомо, чи буде завтра. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.